Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть ворогам! Сьогодні двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на головпоштамті великий футбольний день. Сьогодні Укрпошта вводить в обіг поштовий блок «Золотий м'яч твій», який присвячено трьом футболістам, володарям престижного кубку «Золотий м'яч», який присвоює французький тижневик «Франс Футбол». І, отже, цією нагородою удостоєно трьох українців. Це Олег Блохін, Андрій Шевченко та Ігор Беланов. Усі вони зображені на трьох марках, які розташовані на поштовому блоку. А кожна марка має номінал F, що дорівнює присиланню рекомендованого листа в межах України, а також ще додатковий збір, донативний збір в розмірі п'ятнадцять гривень, який Укрпошта буде збирати на благодійні цілі. Наклад цих поштових блоків п'ятдесят три тисячі одиниць, п'ятдесят три тисячі примірників таких блоків буде, з яких п'ять тисяч одиниць неперфорованих номерних блоків, які Укрпошта буде розповсюджувати серед абонентів, які передплатили абонемент «Ексклюзив» та «Ексклюзив Плюс». Я не буду зараз торкатись кожної особи, кожного футболіста, який зображено на цих марках. Я вважаю, що серед моїх глядачів дуже багато прихильників футболу, які можуть розповісти про Андрія Шевченка, про Ігоря Беланова, про Олега Блохіна більш, ніж я. Отже, я буду тільки висвітлювати те, як проходило сьогодні спецпогашення, як виглядають ці блоки, конверти першого дня, а також карт-максимуми. Філателісти підготували свої листівки для цього спецпогашення. Отже, друзі, будь ласка, не примикайтесь, дивіться, далі буде. Друзі, ну ось я вже придбав марки, навіть встиг їх наклеїти. І хочу вам показати, як усе це виглядає. Ну, почнемо, мабуть, з самого блоку. Самий блок невеликого розміру, як ви бачите, ось так от він виглядає. Бачимо Олега Блохіна, Андрія Шевченка, Ігоря Беланова. Ось вони усі тут, отак от намальовано. А автор цього блоку Сергій Тєхов, він вже випускав деякі марки, Укрпошта його випускала. Також ось так от виглядає конверт першого дня. Ось він. І ось так от в поєднанні Е, отак от вони виглядають разом. Е, і ось так от виглядають листи першого дня, які я сьогодні буду надсилати усім підписникам, які замовили конверти першого дня з доставкою. Е, також ще сьогодні відоме видавництво в вузьких колах випустило ось такі листівки, і ось е, такі гарні карт-максимум можна було сьогодні виготовити на головпоштамті. Це перший карт-максимум, це наступний карт-максимум, ось так от він виглядає. І це третій карт-максимум, і разом це складає набір з трьох карт-максимумів. Друзі, ну так вийшло, що сьогодні е, наш репортаж дуже короткий. Дякую всім за увагу, дякую, що дивитесь, коментуєте. І слава Україні!